Всім привіт, вітаю! Вітаю вас, вітаю і вас. Привіт. Розмовляю з уявним залом. Я відчуваю вас через екрани, відчуваю ваше тепло. Дуже радий вас бачити, бачити ваші очі. Я впевнений, що ви раді бачити мене так само, принаймні мені так хочеться в це вірити. Завтра вже двадцять четвертий рік. Дуже швидко промайнув дві тисячі двадцять третій, було дуже багато новин, звичайно. Але, як на мене, вже хочеться, щоб було новин менше. Щоб було якось нудно. Мені, знаєте, чого хочеться? Щоб на телебаченні найцікавішим сюжетом був сюжет про бджіл Ющенка. Щоб ми дивилися цей сюжет і розуміли, боже, як це цікаво, як це класно. Але маємо, що маємо. Війна триває, повномасштабне вторгнення. Але в нас все-таки були і хороші новини. І за те, що в нас були хороші новини, мені перш за все хочеться подякувати Збройним силам України за все, що вони роблять. Дякую. Так от, я підготував сьогодні е, вибірку, як на мене, хороших е, новин, які трапились у дві тисячі двадцять третьому році, головне смішних. І е, пропоную зараз про них поговорити, щоб трішечки нам з вами відволіктись. А, ще е, забув додати, нещодавно ми йобнули корабель. Дякую ще раз Збройним силам України. Давайте починати. Всі ми знаємо, що Маріуполь тимчасово окупований. І новина звідти. Окупаційна влада в Маріуполі пообіцяла мешканцям міста, що нарешті вони побачать справжню красиву новорічну ялинку. Нарешті зараз з ними, з Росією, вони побачать справжню красу. Але для того, щоб ви порівняли, хочу показати вам е, ялинку, яка була в українському Маріуполі в дві тисячі двадцять першому році. Ось вона. Ну, ну де? Ну, ну подивіться, ну це жах. Ну це ж, ну, ну, у мене кров тече з очей, не можу дивитися на цю гидоту. А ось тепер пропоную вам сісти, якщо ви стоїте, бо зараз ви побачите найкрасивішу ялинку в своєму житті. Па-бам! Ну краса! Ну подивіться, ну це ж, ну це неймовірно! Мені здається, єдиною, хто може посперечатися в красі з цією ялинкою, це міс Д Н Р дві тисячі двадцять третього року. Ще невеличке порівняння. Ось так виглядала е, міс Донбас дві тисячі тринадцять, а ось так міс Д Н Р дві тисячі двадцять три.
Мені здається, і міс Д Н Р, і ялинкою займалися одні й ті самі організатори. Я вам більше скажу, росіяни не обмежилися однією ялинкою. М-м-м. Ну, там бабла багато, хай же нарешті святкують правильно Новий рік маріупольці. Це ж має бути краса по всьому місту. Вони ще одну привезли. Вони пообіцяли п'ятдесятиметрову єль з Великого Устюга. Не просто там, а з Великого Устюга. Подивіться фотки, які вони нам показували. Обіцяли, власне, таку ялинку. Ну, симпатична, красива ялинка. Ось так вона виглядає, вони її пилять. А ось таку вони її привезли. Ну, як бачите, трішки відрізняється. Трішечки. Але, Маріуполь, тримайся, нехай, нехай ця ялинка буде найгіршим, що станеться з тобою в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Зе Се У працюють. Знову достатньо новин нам подарував у дві тисячі двадцять третьому році п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко. Але одну найбільшу, причому в прямому і переносному сенсі, восени. Давайте просто подивимось на це відео.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають е, дуже боятися наші вороги.
Я, звичайно, думав, що ми ще в дев'яносто першому році відмовились від ядерної зброї, а виявляється, що ми її просто припрятали. І якщо там у росіян лише кнопочка, то у нас, як ви бачите, цілий важіль. Ну або, звичайно, просто Рошен готує нову цукерку виключно для зеданутих, щоб смоктали усією країною. А слава про неї на болотах передавалася з вуст в уста. Петро Олексійович, дякую. Ще одна важлива новина. Розпочалися перемовини про вступ України в Є С. Так, нарешті. Процес іде, ми зробили ще один крок, і можна сказати, що хоч і не супершвидко, але ми з вами йдемо у правильному напрямку, просто на шляху регулярно вступаємо в Орбана. Євросоюз, дякуємо, ми скоро, чекайте. До речі, якщо ми вже згадали про Орбана, цього видатного <laughs> лідера Туреччини, яка знаходиться поруч з Росією, як сказав один класик, навіть в Європі вже починають говорити, що в сім'ї не без Орбана. А в Україні за всі гнилі вчинки пропонують тепер давати Орбана третього ступеня. Наш чемпіон Олександр Усик здобув ще одну визначну перемогу у двадцять третьому році. Він знатно відгамселив британця Дюбуа. Так, так, так. Судячи з усього, українці досі не можуть пробачити британцям звільнення Бориса Джонсона. Ще один невідомий факт, до речі. Чим більше Олександра перемог, тим далі одне від одного віддаляються його два передні зуби.
Новини кінематографу. Цього року вийшло багато нових фільмів, але нашому глядачеві дуже сподобався новий фільм Рідлі Скотта «Наполеон». Особисто знаю людину, яка засмутилась спочатку, що кіно не про торт. <laughs> Привіт, Настя. Режисер дивується, ну чому зазвичай оплески від глядачів в кінці фільму, а в Україні люди починали аплодувати вже на сто шостій хвилині. Але є відповідь, і ось вона. Дам вам трішки часу, щоб ви поставили це собі на заставку ваших мобільних телефонів. Красиво. Мало хто знає, але саме в цей момент зйомки замість Йоахіма Фенікса, який грав Наполеона, був його дублер. Класно справився. Кажуть взагалі, що Рідлі Скотт збирався знімати кадр з палаючою Москвою прям там, в Москві, щоб все горіло по-справжньому. Навіть знайшов місцевий продакшн, там був продюсер Женя, який йшов туди, на Кремль, два дні йшов, але потім щось пішло не так. На жаль. Оу, давайте зробимо невеличку паузу від новин. Іноді це потрібно робити. Підбиваючи підсумки року, можна побачити, що інтенсивність донатів, на жаль, падає. З цього приводу я хотів би сказати наступне. Бля. <clears throat> Якщо вам так само сильно хочеться вигнати окупантів, закиньте донатик сьогодні, будь ласка. Насправді розумію, що причини різні, від втоми до недовіри. Я теж знаю, що існують погані люди, через яких куплений волонтерами такмед чи тачка просто не доходять до військових. Такі люди були завжди і, на жаль, будуть. Але чим більше буде нас, тих, хто не здається, тим менше буде непотребу серед нас. Ми ж європейська країна, і треба сортувати сміття. І на цю тему, до речі, нещодавно пройшов круглий стіл. До вашої уваги клуб креативних волонтерів.
Всім добрий вечір. Пропоную починати нашу зустріч креативних волонтерів.
Креатерів.
Sorry, нас ніхто так не називає. Ми креативні волонтери. Угу.
Ну, креатерів, ну поняв, ну типа креативні волонтери.
Я за тебе.
Рома, а сядь, будь ласка, десь в іншому місці, дай я хоч щось поведу.
М. А, я думав, не зайнято і.
Давай, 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 давай.
Ага.
Все зайнято, Ром. Все зайнято. Ром,
Місце вільне було, я думав, ти передумав.
я не передумав, я швиденько сяду зараз. Всім привіт. Пропоную починати.
Вибачте за запізнення, просто знімався в усіх інших шоу на Ютубі.
Привіт. Дякую, що знайшов для нас час.
Привіт. Та, будь ласка, зараз замість мене на тихому вечорі е, тремпель з секонда.
Не називайте так Карагодіна, він ображається.
Отже, всі в зборі.
Не ігноруйте зборі, тому що не можна ігнорувати зборі.
Дякую, Фіма, за швидку каламбурну допомогу. Друзі, давайте визнаємо, проблема є. Кількість донатів впала. Ми почали закривати збори набагато повільніше. Нам зараз треба з вами придумати щось, що покращить ситуацію.
Пісню.
Було.
Скетч!
Було.
Кліпи.
Було.
Аукціон.
Це ж було вже. Є ідея. Що всі з нас люблять, але ніхто не робив.
Пісню.
Було.
Скетч!
Було.
Кліпи.
Було.
Аукціон.
Це ж було вже. Ні. Я про щось дійсно нове. Стріпуха! Давайте грабанем стріпуху. Просто з трусів стріпуху, ж доставати деньги будемо.
Я за такий движ, я чисто подивитися.
Куди ви встали? Ви, ви що, здуріли? Сядьте, будь ласка. Дякую.
Слухайте, ну якщо ніхто з вас не готовий до таких радикальних кроків, просто проколіть мені сосок шилом.
А як ми зберемо гроші?
Ну, це я ще не придумав.
Стоп, стоп, пацани, стоп! Ну come on! Люди не завжди мають очікувати від нас entertainment у, розумієте? Це, це має бути просто донат. Це не шоу. І нам з вами потрібно донести, що це не військовим потрібні тепліки або тачки. Це нам з вами потрібно, що у них були і тепліки, і тачки. І люди мають це зрозуміти. Та, блядь! Та ви серйозно, блін, хто наступний? Гріша Рішетнік.
Ну, треба попереджати, що ти прям все засідання будеш вести.
Значить так. Наприклад, нам треба собрати на дрони. Значить, беремо десять тисяч Андреїв, ну, этих э, дронов. І кожен з цих Андреїв дронов дзвонить своєму знакомому Олегу і просить, щоб він задонатив.
Так, стоп, подожди. А зачем Олегі? Дрони не можуть самі собі задонатити на дрони?
Ну, це не парадокс, дядя.
Або Андрії беруть гроші у Вір, Надій і Люд, і це будуть дрони віри, надії і люди.
Може, ну, любові краще, нет?
Та ні, люб мало, об'єктивно нічого не вийде.
Так, стоп, хлопці, у мене є пропозиція. Для того, щоб заохотити людей донатити, не обов'язково знімати якісь скетчі чи кліпи. Просто треба подивитися рівно в камеру і аргументовно сказати людям, навіщо це потрібно. Все. Бо всі ж дорослі, всі розуміють. Подивіться на Притулу. Людина збирає купу грошей, при тому не знімаючи ніяких скетчів.
Кстати, а реально, а чого його з нами нема?
Ах ти ж, бо ми і є в скетчі. Це скетч. Андрій заманив нас в скетч, щоб ми в цей час не знімали свої скетчі.
А, ви поняли, да? Ну, конечно, блядь. Да. Нам би не приходив, конечно.
Так, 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 хлопці, все, все, все. Давайте серйозно, заспокойтесь.
Так, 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 заспокойтесь, заспокойтесь. Заспокойтесь. Беріть шило і проколюйте мені сосок.
Встань, я сяду.
Та на руки можеш сідати.
Ти себе бачив?
І то правда.
Я буквально на три секунди, щоб люди не сказали, що ви сексисти, і у вас у відео жодної жінки.
Дякую, Даш. Хай про всяк буде.
Все. Дякую.
Андрюха, я походу поняв, що тобі надо.
Нарешті. Хоч хтось. Дякую.
Я походу поняв, що тобі надо вже пересісти на своє місце. Давай. сорок концертів, сорок солдаутів. Давай поїдемо в Європу на півгода з концертами. Купляємо один обичний Мавік без додаткових батарей. Купляємо три павербанка. Так це виходить, ми так закриємо всі запити військові. І у нас більше нічого не попросять.
Та все, все, я зрозумів. Є проста пропозиція. Класика. Ми беремо сім бочок з медом і їдемо на озеро Сиваш. Там обмазуємось медом, і кожен з нас залазить в бочки. А ти береш тонкий металевий предмет і проводиш його мені під шкіру.
Тобто проколюємо тобі сосок шилом.
Ну, технічно можна і так сказати. Просто...
Дайте, будь ласка, мені хтось шило, я йому артерію проколю. Я сам оголошу збір. І буду збирати один і не тиждень, а рік. Але сам. Просто ось так подивлюся в камеру і спокійно скажу. Красуні та красунчики, регулярно донатити на різні збори – це необхідність для нас з вами. Ми маємо допомагати Збройним силам України. І для цього не обов'язково чекати, коли рівень нашого гніву буде таким самим, як двадцять четвертого лютого. Або не обов'язково чекати якийсь великий мегазбір, чи смішний скетч, або кліп. Це має бути постійно. Це має бути звичкою. Тому дуже прошу вас доєднатися до мого збору. Я відкриваю збір на потреби Збройних сил України і прошу вас долучитися. Посилання в описі. Дякую. Ось так. І все.
Чесно, якась хуйня. Я таке даже репостить не буду. Та я теж. Це яка то про, ну це, це скука.
Та
Бєдняков вже не той, звісно.
Давним-давно.
Ну ідіть, ідіть, і ти йди, і ти йди.
Я оголошую збір.
Я вже оголосив.
Як оголосив?
Ну так, оголосив. Камеру подивився, блядь, і оголосив. Пішли. Твою мать, правий проколов.
Та я ж не знаю, де правий, де сосок.
Та оце правий. Боляче?
А, та ні, нормально. У мене запасний є.
Та нормально идея, що? Ти про дрони нормально моя. А де притула?
А більше подій, ніж в усій Україні, напевно, трапилося в житті тільки однієї людини. Це Олексій Арестович. Всього за рік він перетворився з військового експерта на мрійника, розсварився нахер з Фейгіним, потрапив у розшук, вирішив йти в президенти. <laughs> Це взагалі піздець. Був льотчиком, танкістом, розвідником, другою людиною після президента. Я навіть боюся уявити, які в нього плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. <laughs> Можливо, захопити Марс. <laughs> Хоча, ви знаєте, знаючи Олексія, я не здивуюся, якщо в нього вже було двадцять п'ять або двадцять вісім виходів. Туди, власне, на сам Марс, без скафандру. Можливо, він хоче себе нарешті клонувати, щоб якісно показати любов до самого себе інтимним масажем. Однією з новин дві тисячі двадцять третього року, яку ми змогли не тільки почути, але й побачити на власні очі, це те, що на щиті батьківщині матері нарешті з'явився український тризуб. Так, але скажіть, мене одного цікавить, куди подівся радянський герб? Куди зазвичай ми діваємо старий радянський непотреб? Ну тут два варіанти: або на балкон, або в О П З Ж. Але якщо серйозно, у кого він на дачі? Чий дід його доношує? Чи зможе байдак знайти його в секонд-хенді? Але якщо серйозно, я сподіваюся, що цей вінок лежить у когось в коморі в очікуванні похорон, самі розумієте кого. Московський патріархат вигнали. Ну що тут скажеш? На все воля Божа. У вересні Верховна Рада нарешті проголосувала за негайне відкриття декларацій депутатів та чиновників. Воу! Нарешті! Браво! Не всі депутати легко перенесли цю новину, деякі дуже складно. Наприклад, Ілля Ківа не впорався зі стресом. Як і очікувалось, багато наших обранців зовсім голі. Вони працюють за копійки. Але ж по магічному збігу обставин в той же час в Україні різко зросла кількість розведених жінок-мільйонерів. А як відомо, за кожним успішним чоловіком стоїть мудра і тепер вже багата колишня дружина. <laughs> Сестра, теща, бабця, мама. <laughs> Мама, яка дуже любить швидкість. Все це всі події, які я б хотів би з вами згадати за дві тисячі двадцять третій рік. Але у мене є ще одна тема, яку я б дуже хотів з вами обговорити.
Хотів би трішечки поміркувати про наше з вами майбутнє. Я не знаю, коли закінчиться війна. Я думаю, ніхто не знає. Але я знаю, хто буде будувати нову країну. Це наші діти. Діти наших героїв. Діти Героїв – так називається фонд, з яким я товаришую. Фонд, що надає довгострокову допомогу дітям, які втратили одного чи обох батьків внаслідок російської війни проти України. Таким чином, організація висловлює повагу і шану до українців, які втратили життя на цій війні, надаючи їхнім дітям можливості розвиватися. Один з таких дітей – Тимофій. Тимофій написав мені листа і розказав, що мріє стати палеонтологом. Він дуже хоче на Різдво динозавра, або точніше спінозавра, я навіть не знав, що такі є. І він би дуже хотів зі мною поїхати у притулок тварин «Сіріус». І я не зміг йому відмовити.
Сто років не ходились так по під'їздах. Це одразу такий спогад з дитинства, коли там після школи збиралися, тусувалися.
Добрий день, а де? Привіт!
Привіт.
Тимофій?
Так.
Ти що просив у мене? Спінозавра?
Так.
Це він?
Так.
Я ще друзів для нього взяв. Хо-хо, підходить?
Так.
Можна в гості до тебе?
Так.
Ну, розповідай, як у тебе справи?
Добре.
Все добре? Ого! Ого! А я, до речі, на оцей дивився і не став брати, як відчував, що він, що він в тебе є.
А еще вот.
І це, а це як називається?
Мозазавр.
Мозазавр?
Угу.
Ух ти, це що, він під водою жив?
Да.
Тобто ти майбутній, як це називається? Па- палеонтолог. Скільки в тебе динозаврів? Ну, такі, як я тобі приніс, нема таких?
Нет.
Фух.
У меня даже есть картины.
Картина? Ну покажи. Давай. Так класно задоволений, прям дуже такий класний малий. Хочеться все розказати, показати. Блін, це, це дуже класно. А так давайте ми це і розіграємо. Тобто ти хочеш, ти хочеш, ти, ви намалювали з мамою цю картину, і ви хочете її розіграти, да, на Збройні Сили України?
Угу.
Вау! Дуже красива картина, молодець.
Обязательно снимите видео на меня, кто выиграл.
Обов'язково давай тобі потисну руку, ми все, ми все знімемо і все розіграємо. Дуже класна картина. Як?
Аксолотль.
Акселотий?
Аксолотль.
А, ага, ну це дуже для мене складно, якщо чесно. Я б, я б його просто назвав би Василь.
Василь, іди сюди, Василь, давай поїмо. А ну давай кажи, як канал твій називається.
Тим три тысячи.
Так, Тім три тисячі. Скільки в тебе підписників?
Ноль.
Нуль. У нас поки що нуль підписників. Я не розумію, а, а що сталося? В чому справа? А ну давайте підпишіться на Тіма. Він дуже класні відоси знімає. Е, Тім три тисячі, подивіться, ну хоча б принаймні подивіться е, відоси, які знімає Тім. Дуже приємно йому буде.
Угу. И лайк поставьте.
Так, обов'язково.
А то я только сам скажу.
І мені поставте. Нам всім двом поставте лайк.
Да.
Так, а ну розказуй, це теж е, спінозавр, так?
Не, это, это стегозавр.
А, ну вибач, вибач, дурачка не розумію. <laughs> А як відрізнити спінозавра від стегозавра? Бо у спінозавра теж отака штука є. Оці. Як це називається?
Да, то есть... Это гребень.
Гребінь. Тобто оцей гребінь, гребінь є, це не, спіно, не спінозавр. А, ну да, погоджуюсь, то я щось цей... Оце, оце спінозавр, а це інше. Ти мені писав, що ти хочеш зі мною поїхати в цей, в притулок.
Ну да.
А що там в притулку?
Ти знаєш, що Сіріус найбільший притулок в Україні?
Нет.
Не знаєш? Тепер знаємо. В окупацію, на жаль, і е, за цей час було дуже гучно, е, літаки, е, гелікоптери і е, обстріли. Це все собаки дуже погано сприймали. Ось, е, і вони розривали просто сітку, розривали дошки і просто руйнували е, ці вольєри і вискакували, і бігали. В нас пів притулку бігало просто по...
Ой-ой-ой. Такий здоровий, а потім підходить такий малий-малий одразу. Та, ти малий. Ой.
Марта і Грета. Ось це його подружки. Ми йому взяли подружок, бо йому дуже сумно було.
Розповідали, що цих гусей передали хлопці з Азову, привезли, сказали, врятували з палаючого якогось там сараю і привезли сюди, передали поїздом.
Так, так, бойові гусі. Це наші улюблені азовці. Піф і Лакі. Це така лебедина пара в нас. Вони не можуть один без одного. Піфу робили операцію, і Лакі ледве не загинула. Вона так сумувала. Так.
Барашки?
Так, так, вони цілуються, вони обіймаються, вони...
<laughs>
Тут була раніше ферма.
Анна Суботіна — це опікун.
Півтора, півтори тисячі, це виходить для притулка півтори тисячі на місяць.
На місяць.
Це все, все, все тут не було, так. Ну, ось це окупація, це в нас, так, так.
О, тихі які. Привіт. Ану, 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 ану.
Він все просить, просить всіх. Заберіть мене, заберіть.
Не шевелись, не бойся, не, не маши руками.
Оу, є, ну все.
Он мой! Все, пока никто не видит, я его забираю.
Так, ти хто? Я не знаю, хто ти, ну, дівчинка, напевно. Так, що, цього обираємо?
Да, вот этого.
Це, це він, який на тебе стрибає, від тебе не відходить, бач, він сам тебе обрав.
Все, этот котенок посвящен в мои.
А тут, в цьому, в цьому притулку, ви можете не тільки забрати додому просто якусь тваринку, яка вам сподобається, а можете, якщо у вас нема такої змоги забрати в квартиру, то ви можете просто стати опікуном для цієї тваринки, донатити кошти, і вона буде залишатися тут в притулку, але її буде годувати, за нею слідкувати, мити вчасно і все тому подібне. Тимофій пропонує нам всім як максимум взяти собі тваринку з притулку, а як мінімум оформити підписку на щомісячний донат, щоб притулок міг спокійно планувати свій бюджет на майбутнє. Або ви можете оформити таку ж саму підписку у фонді «Діти Героїв» і вносити свій вклад в наше з вами спільне майбутнє. Не забувайте, сьогодні допомагати дуже легко і важливо. Дякую кожному, хто заходив на канал в цьому році. Всім новеньким привіт, радий вас бачити. Дякую навіть тим, хто залишав коменти типу «Глотай шпагу, жуй пальму, Вася». Прочитавши коменти у Ані Лорак, ваші, мені здаються навіть позитивними. Якщо ви залишали гнівні коменти, але донатили, то я вам все одно вдячний. Сподіваюсь, мені трішечки вдалося підняти вам настрій. В новому році хочу регулярно робити такі формати, випуски типу цього «Один на один» і про те, що турбує. Не забудьте, будь ласка, натиснути кнопку «Підписатись» і чекайте на нові формати. Завдяки вам є наснага зростати. Дякую! Щасливого нового року! Віримо в Зе Ес У! Слава Україні!